Вітаю вас, мої любі третьокласники! Сьогодні середа, шосте вересня, і за розкладом урок математики. Тема нашого уроку – дії додавання та їх компоненти, розв'язування задач, годинник, час. Працювати ми з вами будемо на шостій та сьомій сторінці ваших підручників. Отож, відкрийте підручники, приготуйте зошити та запишіть. шосте вересня, класна робота. На хвилинці каліграфії ми будемо сьогодні писати число двадцять три. Напишіть, будь ласка, це число до кінця рядочка. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Написали? Молодці! Продовжуємо роботу. Номер дев'ятнадцять. Ми повинні з вами розв'язати вирази. Відкрийте зошити, запишіть вирази, зазначте їх номер дев'ятнадцять та давайте разом з вами запишемо перший приклад. дев'ятнадцять додати один. дев'ятнадцять додати один – це означає, що ми називаємо наступне число. Це буде число двадцять. Записуємо наступний приклад. тридцять дев'ять додати один. тридцять дев'ять додати один, звичайно, буде сорок. Наступний приклад. двадцять п'ять додати п'ять. Скільки буде? Правильно, тридцять. Наступний приклад. п'ятдесят п'ять додати п'ять. Яке число утвориться? Яка буде сума? Правильно, шістдесят. Наступні чотири приклади ми будемо записувати у другий стовпчик. сімнадцять додати чотири. Дивіться, в цьому випадку вже йде перехід через десяток. чотири ми розкладаємо на три та один. сімнадцять додати три буде двадцять, і двадцять додати один буде двадцять один. Наступний приклад. тридцять сім додати чотири. чотири ми розкладаємо на три та один. тридцять сім додати три буде сорок, і сорок додати один буде сорок один. Наступний приклад. дванадцять додати п'ятнадцять. В цьому випадку ми десятки додаємо до десятків, одиниці додаємо до одиниць. Один десяток та один десяток буде два десятки, дві одиниці та п'ять одиниць, сім одиниць. Отже, вийшло число двадцять сім. І останній приклад. тридцять п'ять додати двадцять чотири. В цьому випадку ми теж десятки додаємо до десятків, одиниці додаємо до одиниць. Три десятки та два десятки буде п'ять десятків, п'ять та чотири буде дев'ять. Отже, відповідь п'ятдесят дев'ять. Написали? Молодці. Наступне завдання. Давайте з вами пригадаємо, як називаються числа при додаванні. Правильно. Числа при додаванні називаються доданок, доданок і сума. Наше завдання – з'ясувати, які ж числа пропущені. Перший доданок три, другий доданок дев'ять. Яка ж буде сума? Правильно, дванадцять. Наступне завдання трішечки важ... важче. У нас є сума і у нас є один доданок. Наше завдання – знати, який же ж буде перший доданок. Щоб дізнатися, ем, який перший доданок, ми повинні від суми відняти відомий доданок. Тобто від дванадцяти відняти чотири. І у нас буде вісім. Ще раз, бо дванадцять відняти чотири буде вісім. Наступний приклад. У нас є перший доданок і є сума. Наше завдання дізнатися другий доданок. Як ми це зробимо? Правильно, ми від суми, тобто від п'ятнадцяти, віднімемо відомий доданок сім. п'ятнадцять мінус сім буде, правильно, вісім. Отже, другий доданок вісім, бо, щоб дізнатися доданок, треба від суми, від п'ятнадцяти, відняти відомий доданок. Наступний приклад. Доданок двадцять, сума двадцять сім. Нам треба дізнатися невідомий доданок. Що ми будемо робити? Правильно, від суми віднімати відомий доданок. Тобто двадцять сім відняти двадцять дорівнює сім. Бо, щоб дізнатися невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Далі. Ну, це приклад дуже простий. Перший доданок тридцять чотири, другий доданок дванадцять. Отже, сума у нас буде, правильно, сорок шість. Наступний приклад. Сума п'ятдесят, о, другий доданок десять. Як нам дізнатися перший доданок? Правильно, від п'ятдесяти, тобто від суми відняти відомий доданок. п'ятдесят мінус десять буде сорок. Отже, дру-, перший доданок сорок, бо від суми віднімаємо відомий доданок і отримаємо невідомий доданок. І останній приклад. Я думаю, він для вас буде дуже легким. Сума сто, Один доданок сімдесят, треба дізнатися другий доданок. Що ми зробимо? Правильно, від ста віднімемо сімдесят. І ми взнаємо, що другий доданок – це тридцять, бо сто відняти сімдесят дорівнює тридцять. Молодці! Це завдання записувати не треба. Наступне завдання – це задача. Давайте її прочитаємо разом. У кошик поклали тридцять яблук. Із них двадцять яблук жовті, а решта зелені. Скільки зелених яблук поклали в кошик? Давайте розглянемо схему до цієї задачі. Отже, подивіться, уявимо, що ця лінія – це повен кошик яблук, тобто всього тридцять яблук. І ці яблука складаються із зелених та жовтих. Зелених двадцять, а жов... Ой, вірніше, жовтих двадцять, а зелених невідомо. Наше завдання – узнати, скільки ж зелених яблук поклали в кошик. Давайте запишемо коротку умову. Так, щось я навпаки. Всього тридцять яблук. Із них жовті яблука – це двадцять, зелені яблука невідомо, нам треба дізнатися. Отже, дивіться, це задача на знаходження невідомого доданка. Сума тридцять, відомий доданок двадцять. Як знайти невідомий доданок? Правильно, від суми відняти відомий доданок. Тобто ми повинні від тридцяти відняти двадцять, і ми дізнаємося, що зелених яблук поклали у кошик десять. Відповідь до задачі. десять зелених яблук поклали. Поставте відео на паузу та запишіть задачу. Написали? Молодці! Наступне завдання. У класі двадцять сім учнів. Із них тринадцять хлопчиків. Задача питається, скільки дівчаток у класі. Подивіться, будь ласка, на схему. Слово у класі двадцять сім учнів це означає всього, тобто це сума. Із цих двадцяти семи учнів тринадцять хлопчиків. Нам треба дізнатися, скільки дівчаток у класі. Отже, це задача на знаходження невідомого Доданку, як у прикладі. Тобто ми повинні від суми відняти відомий доданок і отримаємо невідомий доданок. І так, давайте в зошитах запишемо задача, зазначимо йому номер двадцять два та складемо коротку умову. І так, всього у класі двадцять сім учнів. Із них хлопчиків тринадцять, а дівчаток невідомо. Ми повинні дати відповідь на запитання задачі, скільки дівчаток у класі. Отже, розв'язання. Ще раз, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто ми від двадцяти семи віднімаємо тринадцять і отримуємо відповідь чотирнадцять дів... Відповідь чотирнадцять дівчаток у класі. Поставте відео на паузу та розв'яжіть задачу. Написали? Молодці! Наступне завдання, яке ми будемо виконувати усно. Потрібно скласти задачу про транспорт. Задача потрібна, щоб була на знаходження невідомого доданку. Зверніть увагу, тут, напевно, були всі машини, а дві машини поїхало. Що треба взнати? Правильно, скільки машин спочатку стояло в гаражі. Поставте відео на паузу та складіть усно задачу за малюнком. Склали? Молодці. Наступне завдання. <clears throat> Нам треба назвати числа, пропущені в рівностях. І так, дивимося, перша рівність. двадцять три додати невідоме число, сума двадцять чотири. Отже, що ми повинні зробити? Ми повинні дізнатися, який у нас другий доданок. Щоб дізнатися, який другий доданок, ми повинні від двадцяти чотирьох відняти двадцять три і отримаємо один. Наступний приклад. Перший доданок тридцять п'ять, другий доданок невідомий, сума сорок. Щоб знайти невідомий доданок, ми повинні від суми відняти відомий доданок. сорок п'ять відняти тридцять п'ять буде п'ять. Наступний приклад. Перший доданок невідомий, другий доданок сім. Сума дванадцять. Що треба зробити, щоб дізнатися, який перший доданок? Правильно, від дванадцяти відняти сім. Отже, перший доданок буде п'ять. І останній приклад. Перший доданок невідомий, другий доданок п'ятдесят, сума сто. Як дізнатися, який перший доданок? Правильно, від суми, від ста відняти відомий доданок, тобто п'ятдесят. сто відняти п'ятдесят Буде п'ятдесят. Отже, перший доданок п'ятдесят. Ці приклади записувати не треба. Наступне завдання. Завдання номер двадцять п'ять. Перед вами є годинники. Наша задача визначити, скільки годин показують наші годинники. Подивіться, будь ласка, на перший годинник. Велика стрілочка знаходиться на дванадцять, маленька стрілочка знаходиться на цифрі сім. Отже, зараз сьома година ранку. А якщо б це було після обіду, то це була, діти, дев'ятнадцята година. Тобто час можна визначати до обіду та після обіду. І так, на другому годиннику ми бачимо маленька стрілочка на одинадцять, велика стрілочка на цифрі чотири. Отже, який час показує годинник? Правильно, одинадцяту годину двадцять хвилин. Якщо це до обіду, а якщо це після обіду, то це буде двадцять три години двадцять хвилин. І останнє завдання, подивіться, будь ласка, на годиннику написано прям час. Нам не треба навіть вираховувати. дві години тридцять п'ять хвилин. І це, діти, зранку. Бо після обіду двох годин тридцяти п'яти хвилин немає. Молодці. Наступне завдання. Домашнє. І так, додому. На сторінці сім ви повинні розв'язати задачу номер двадцять шість та вирази номер двадцять сім.